Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режимчик під назвою Укради Брейнрота. Так, ну і що ж, закінчили ми на тому, що скрафтили ми ось отаку гаргулю до секретного брейнрота, і це прям круто, реально, це дуже круто. Давай зберемо грошики. Бем-бем-бем-бем-бем, з бабету в мене прям, ну, багато, прям супер дуже багатько. Так, а що у нас до ребітха? А, Одін Дін Дін Ду нам треба, чуваче, і сім трильйонів. У нас з тобою є, в принципі, тільки два. І якщо так подивитися, в мене в цілому таки є пусті слоти для того, щоб все-таки збирати і далі собі індекси. Так що давай щас подумаємо, що в мене є, дивися. Кокофанто Елефанто. Чи потрібен мені цей брейнрот? Ну, насправді таки це під питанням. От реально, прям під супер великим питанням, тому що, ну, как будто би, я би взяв би даже би і запнув, запхнув би його в крафтер. Але я думаю, що супер якогось жорсткого тут брейнрота, напевно, що і не буде. Так, а давай-ка подивимося, жди, shop, ну це понятно. Е, shop за робокси, що ми можемо зробити? Lucky Boost купити можемо. Можемо купити собі Brainrot God, а що він дає? Бир-бир патапім. Коротше, туфту дає. От реально, за двісті робоксів прям вообще якась біліберда. Так, е, лакі блоки. Що із лакі блоків є таке толкове? Как будто би оцього типа не було. Ось оцю, оцеї ракети пітарди не було. Так, е, із секретного лакі блоку вроді як ось оцей туалет добавили новий. Можливо, я й помиляюся. Ну, как будто би туалета не було. Тобто двох нових цікавих брейнротів вроді як і добавили. Так, ну тут, в принципі, все пусто. На цьому, в принципі, закінчили. Що в нас по рулетки? Спінчиків ми ще з вами, на жаль, увы, не підфармили, але треба щось крафтити. Що в мене взагалі по індексам? Давай з тобою глянемо. Так, по нормалах. Ну, слухай, в мене тут комоновські ще даже не дозакриті. Рейри є також недоза- недозакриті. А, епіки, епіків теж достатньо. Слухай, пацан, как будто би ми вже скільки серій з тобою збираємо цих брейнротів. Ну, о, кстати, міфіків у мене багатенько вже, насправді таке. Багатенько, багатенько. Скільки ми вже з тобою збираємо цих брейнротів і ніяк не можемо дозакрити, тому що з, з кожним часом їх виходить все більше і більше. Проте дивися, от у того із Rainbow ми з тобою дивися, скільки відкрили. Раз, два, три, чотири. Ну, типу, багато. Скільки по. А, слухай, не багато. <laughs> чотирнадцять лише брейнротів. Ну, напевно, що більша половина з них крафтиться. А, так стоп, це я не туди дивлюся, слухай. Чекай, чекай. Це треба мені дивитися загальну кількість. І от у того по рідкості є ось, бач, типа Rainbow. А це повністю всі брейнроти радужні. Он воно що. Ну хорошо, в принципі, з цим всім ділом розібралися. Е, що в мене взагалі по місці? Давай подивимося. Дивись, в мене є один слот і зверху вроді два, да? Да, і зверху два слоти є. Ну, нам би бажано би освободити собі ще один слот, для того, щоб все-таки щось скрафтити.
Я оце думаю, а що якщо ми з тобою запихнемо, наприклад, ось цього Кокофанто Еліфанто, да? Наприклад, ось сюди просто в цю чародійку Бемс, що з нього можна зробити? Ну, оцей перець в мене є. От що би я би хотів би, це, напевно, або цього равлика, або цього восьмінога. Я впевнений, що вони не дають мені багато грошей, да, типу він там не супер якийсь мільйонер, да, цей брейнрот, але чисто для того, щоб закрити індекс, було би непогано. Тому чекай, а що якщо ми щас, дивись, наприклад, візьмемо якусь легу, візьмемо легу, да, наприклад, і запихнемо цю легендарочку теж в котел. Чи сильно вона поріже оці всі проценти? По ідеї, якщо вона має порізати, то відсоток на Джак-Джака повинен бути, ну, прям такий внушительний, да, такий великий. Так, а ну, наприклад, дивись, беремо цього брейнрота, пемс, понесли, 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 хоп, закидаємо. Ой, да, слухай, тут на міфіки пішло воно. Давай цього міфіка заберемо. Райно Тестерино. Е, ну, блін, как будто би і можна було би скрафтити, бо, знову ж таки, в мене цих брейнротів немає. Чисто, знаєш, тако індекс закрити. А ну чекай, а де нас Райно Тестеріно? Зверху, да? Давай-ка щас його, може, візьмемо. Бемс? Чуваче, що ти нам дасиш? От реально. Зараз у нас з тобою, виходить, два міфіка і один Рейнбол Джак-Джак. А ну-ка, бемс, запихаємо і слухай, як будто би і нічого і не змінилося. А якщо ми уберемо оцього пацана? О, слухай, ось ці два нових брейнрота легендарочки, яких нас з тобою ще і немає. Ні, реально, а давай-ка запустимо самий, самий дефолтний просто крафт. Візьмемо лірі, лірі, ларіла і щоби, щоби, щоби взяти таке, якусь белегу би бажано би, да? Бо ми і так, типа, запихаємо супернубських брейнротів. Бемс, пацан, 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 пішли тебе запихати. <gasps> Опа, воно щось цікаве йде. Якась собака, походу міфік. Так, бемс, е, діаманти, пам-пам-пам-пам-пам. А, папа, йо-майо, походу доведеться. Я знаю, я знаю, що можна зробити. Чекай, відкриваємо, убираємо оцього типа. Він мене тут стоїть знизу. Ми з тобою по фасту продаємо. Безстресенько на турбо бемс, забираємо. Забираємо цього міфіка, і з ним будуть шанси у нас поліпше.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А ну, бемс, і тута, тута, тута. Нам би оцього ще лілі, лірі, лірі, ларі, ла взяти би поміняти, да? Було би вообще би толково, толково би круто. <laughs> <laughs> Давай-ка зараз візьмемо цього міфіка, значить, так, чуть не продав. Чуть просто не продав би його. Так, собака, бемс, запихаємо. Все одно, дивися, бачиш? Все одно туфта. А якщо цього уберемо, ну да. Тоді, тоді шанси на міфіків будуть в рази більше. Хорошо, тоді, значить, робимо по-іншому. Леги, в принципі, можна буде з легкістю скрафтити. А ось е, якісь міфіки або рейнболи було б в нас, знаєте, так, в більшій перспективі це все зробити діло. Так що давай-ка ліпше ми з тобою щось позапихаємо сюди, хоча би, хоча би міфічне, да? Бо це прям якось, ну, супер-супер слабо. Також, друзі, не забуваємо писати свої крутецькі, креативні коментарі, тому що саме вони попадають в нас в відос, якщо ви замітили. Так що не лінуємося, пишемо якісь, можливо, побажання, або, наприклад, який ви хочете наступний режимчик побачити, щоб я його засняв, да? І, можливо, саме ваш коментарій попаде в наступний відосик. Бемс, тут збираємо бабки. Слухай-ка, а що, якщо ми з тобою візьмемо оцю секретку, плюс оцю секретку? Що в мене ще є таке жорстке? Можна взяти ось о вампіро капучино, наприклад, і, не знаю, ще щось таке потужне. Наприклад, ось оцього Какасіто Саталіто. От взяти його просто впихнути, цікаво, от просто що от у того нам покаже. Типа, що може випасти. Бо ти вважаєш, по ідеї, як, якщо я не помиляюся, оце, що зверху у мене брейнрот, якщо не враховувати зачарування, да, там що на них якісь будуть бафи, то по ідеї це самий дорогий брейнрот. Але можливо я і помиляюся. Так, це на тобою виходить, що? Залишається ще два брейнроти для того, щоб запустити собі крафтера. Так, ну дивись, через п'ять хвилин у нас з тобою по-любому щас вийде міфік. Зараз, дивися, одна секундочка, виходить у нас з тобою легендарочка і бурбалоні вийшов. Ну, таке собі, таке собі, як будто би лего вообще, ну, ліпше, ліпше не запихувати. Бо сразу міфіки оці пропадуть і появляться легендарочки. І там Джак-Джак буде, типа, щоб його вибити, буде дуже-дуже малесенький відсоток. Тому, як по мені, ліпше посидіти трішечки почекати і, можливо, вибити і зробити крафт трішечки ліпшим, чим, чим воно може зараз бути. Бо зараз, бо зараз можна просто без питань взяти, понапихати вообще рандомних брейнротів, да, наприклад, нубільно пицаніні, оцього тріпа-тропа, там, я не знаю, ось цього шимпанзіні можна запихнути, але ж знову ж таки, крафт буде дуже-дуже поганий. Так, що в нас по брейнротам? Кстати, індекси, індекси, Дензо, ти забуваєш за індекси. Так, що це у нас, дивися, вийшло? Вийшло у нас авокадо гуфо. І при тому ще й золотий авокадо гуфо. Давай відкриємо, подивимося. Це у нас що в нас виходить? Це епік, епік, епік. Епіки треба зараз безпосередньо горнути, поки, поки воно не пройшло. Так, а, авокадо гуфо в нас з тобою є. Хорошо, хорошо, хорошо. Е, це в нас точно по-любому є. Я прям пам'ятаю це. Так, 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 так. Лірі, лірі, ларі, ла. Хорошо, у нас і перець теж є. Слухай, ну щось по індексам как будто би туговато, да? Золотих в нас з тобою прям, ну дуже-дуже мало. А, ну дивися, слухай, у нас є вампіро капучино з тобою золота. Ну, по рейнболах тут вообще. Тут вообще секрет, секретки золоті, це щось із чимось, щоб їх реально зробити. Знаєте, щось, щось із нас, щось із похожого такого нереальне, да? Назбирати просто секретки якісь. Ой-ой, застряг, застряг Дензо.
<laughs> Так, дивись, діамантовий, діамантовий перець вийшов, давай-ка сразу глянемо. Так, е, цей перець у нас з тобою ось він є. Це комоновський. Ну слухай, по діамантових у нас, кстати, побільше перців. Тут, дивись, у нас тридцять три, а по золотих тридцять шість. І знову ж таки, що діамантовий пацан, це ж, ну, супер рарне щось, ну реально. Порівняно із золотим. Золотого легше вибити. Кстати, дивись, через одну хвилину і сорок секунд у нас з тобою сто відсотків вийде міфік. Тобто, уже як мінімум, у нас уже буде три брейнроти, прям потужних. Так, а давай попробуємо що? Отако, наприклад. Дивись, бемс, оцю секретку впихнути. Цікаво оглянути, щось зміниться чи ні? Ану, бемс. Ну, слухай, повторно, повторно можна вибити цього брейнрота. Тобто ті брейнроти, які випадають, получається, із даного крафту, на них шанс просто повишається, як я поняв. Але ж, слухай, ну туфта, реально біліберда получається, рейнболи випадуть. Ні, краще, <laughs> краще його прибрати, як будто би, бо шанси прям супер ламаються. Так, золотий пацан вийшов у нас. Давай сразу глянемо. Золотий у нас є. Фруліфлура. Фрулі, фруліфрула. Так, все, Лега. Ну, Лега не цікаво. сорок секунд. Я думаю, треба почекати. Просто почекати і подивитися, можливо, щось реально толкове вийде. Так, слухай-ка, дивися, вийшов ось Лега діамантова є. От, кстати, от за неї я не впевнений, що вона у нас є. Шарик, чисто шарик треба шукати. Пам-пам-пам-пам-пам. Вроді немає. А ну чекай, дивись, у нас тридцять три брейнроти. А ну давай, бемс. Глорбо, Глорбо, що ти нам скажеш, якщо ми тебе візьмемо? Було тридцять три. Бемс, а тепер тридцять чотири. Слухай, Глорбо в нас не було з тобою все так. От не зря. Не зря ми його з тобою купили, бо було під питання насправді таке. Так, бачу, там вийшов золотий брейнрот. Фріго Камело вийшов. Давай візьмемо. Для крафта в самий раз. Також там, по ідеї, як появиться у нас невеличкий шанс того, що може випасти золотий брейнрот, але все одно, то говориться, він є, він є, і це дуже-дуже добре. Тому беремо цього брейнрота, в принципі, да, і заносимо, заносимо в крафтер. Бемс. І що у нас виходить? Що, ну, на міфіки шанси, да. Ви самі бачите. <laughs> Просто, ну, супер космічні. Давай, давай, ладно, давай не пожаліємо, просто візьмемо, запихнемо цього кокофанто елефанто. Не знаю, наскільки зміниться у нас ця вся картина, але надіюся, що, ну, хоч, хоч щось випаде, може, ні? А, ну, Джак-Джак. Максимум, що може випасти, це Джак-Джак. М-м, хорошо. А якщо ми уберемо ось цього брейнрота і, наприклад, запихнемо Джак-Джага. О, дивися, бомбардіро крокоділо вийшов. Ну ладно, ладно, чорт з тим бомбардіро. Так, запихнули ми Джак-Джага, і відтоді особо картинка так і не змінилася. Ну тоді ладно. Тоді Джак-Джага не будемо запихати. Візьмемо цього Райно Тесторіно, просто запихнемо в крафтер. Та й в принципі, я думаю, що даже в крайньому випадку, якщо ми скрафтимо з тобою міфіка, а як ти бачиш, відсотки на це, ну, прям супер великі, то в цілому таки огорчатися, я думаю, що не варто. Тому що як не як, нам все одно треба з тобою індекси. Тому запускаємо крафтер, та й в принципі залишається нам лише з тобою чекати тридцять хвилин, щоб зробити з вами якогось нового брейнрота. Дивись, як назло, в мене місця немає. І повиходили ось Лега вийшла, ось ще один міфік вибіг. Ну просто як назло. І купити не можу, бо місця немає. <laughs> Це просто жесть. Ну і що ж, друзі, я думаю, що в принципі на цьому ми можемо завершувати нашу серію. Я думаю, що в наступній серії ми з вами подивимося, що нам скрафтиться. Я надію, що він тобі сподобався цей відос, і ти підтримаєш його все-таки своєю вподобайкою. А з тобою, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.